Так, по споришцеві гуляємо, гуляємо. Чоловік у галошах вийшов, ходить, а я босяка, босими ножками. Корисно. Він вже такий у нас величенький в дворі виріс. Я за ним люблю ж доглядати, бо й за травичкою треба доглядати, не тільки. Таке гарне, гарне ось. Ось як гарно. Ух. Яке ж воно гарне, м'якеньке. А чоловік в галошиках, то його проблема. То він каже, я в дитинстві так любив, а тепер вже не хоче таким займатися, а я продовжую. Вже 72, а я ще гуляю, гуляю, гуляю. А воно так гарно, м'якенька травичка, Боже ж, як же гарно воно. Ніженьки, як відпочивають. Боже, це краса, краса. А я вночі думала, що шахеди літають, коли проснулася. Думаю, та ні, дощ, така рада. Думаю, це ж як гарно. Рослинки оживуть на огороді, та й так же ж і травичка підніметься, та всім же ж буде гарно. Та й жара трохи ота ж спаде, не таке буде жарке нам усім. Одним словом, всім буде вигода. Так, що вам іще розповісти? Та отож, якби вже не ця війна, вже б хоч трохи б легше було жити, а так же ж це страшне. От. І так хватає в житті всього. Вчора он похорон був, сваха вмерла, померла, поховали. Відмучилась бідна 3 роки. От, діти вхажували. От. Ну, а це вже все. Так що після стресу мені потрібно по травички походити. По травички, по травички. Ходю, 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 ходю. Ноги босяка, бач, які. О, хай.
Помила ножки.
Да, мию. Та я ж потім обмию, то не страшне водичкою. А так же ж дуже корисно. Це для здоров'я те, що потрібне, лікувальне.
Для здоров'ячка лікувальне. Да, я ножки свої полікую. А воно гарна травичка, м'якенький споришець. Ну, он уже пом'яла його. Ох, як пом'ялось. Ой, ножками пом'ялось, пом'ялось. Ну нічого, то не страшно. От, все. Всього вам доброго. Будьте здорові, будьте щасливі, не хворійте, щоб менше вдома було різних неприємностей. Бо я ж знаю, що у кожного хватає. От так. І конюшинка вон, і біля порогу, і ромашка. Та весело, гарно. Ну, всього вам найкращого. Будьте щасливі, будьте здорові, не хворійте, щоб усіх все було добре. Саме головне.